П'яний чоловік телефонує до поліції. Алло, у мене машину обікрали. Заспокойтеся. Поясніть, що вкрали. Та все, магнітолу, кермо відкрутили, та ще й педалі виродки відпиляли. Будемо шукати. Через 5 хвилин знову дзвінок до поліції. Алло, відбій. Вибачте, на заднє сидіння сів. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Мамо, твій телефон дзвонить. Глянь, хто там. Пише кара небесна. Неси сюди, синку, то тато. Пише мама синові у в'язницю листа. Синку, мені так важко самій, весна, треба картоплю посадити, а нема кому навіть город скопати. Пише син мамі. Мамо, ні в якому разі не копайте город. Там я дещо заховав, бо вас посадять і мені ще півроку накинуть. Пише мама синові відповідь. Синку, приїжджала поліція, весь город перекопала, нічого не знайшли, поїхали дуже злі. Пише син мамі. Мамо, ну чим зміг, тим поміг. Картоплю вже садіть самі. Працюєте невдахи, а мені нігерійський принц спадщину лишив у 10 мільярдів доларів. Зараз переказую 5 штук баксів на юридичне оформлення і чао-какао, лузери. Приходить баба з базару додому і розповідає своєму старому. Мені сьогодні один дід пропонував вийти за нього заміж. Сподіваюсь, ти добре йому відповіла? Звичайно. Як? Сказала йому, що таке старе дрантя у мене і вдома є.